Добрий день, YouTube. Закон рычага. Или закон лома, против якого нема прийома. Як завжди, работает. Ось стара-стара москвичовський диск. Надо мені камеру з нього достати, бо тут резина убита. І обод мені надо жигульовський. Короче, надо мені камера. І отак от я його рішив розібрати. Ну, в принципі, я вже перед цим розбирав колеса. Так. От стоїть синок. І з помощью рычага, получается, а ну підніми. Вижимає обод. Ну, колись я бачив, наїжджали машиною сюди. Машиною, наверное, воно тут мнеться все, давиться. Именно, ну, саме головне оторвати резину покришку от обода. Тобто ось по кругу ми її сорвали. А тепер стаєш ногами сюди-туди, влажуєш монтировку. <clears throat> Ну, це я її вже обламав. Зараз треба буде обточити її. Закладаєш і витягуєш її наружу покришку. Ну, щоб вона легше витягувалась. Тобто обод, він отут ширший, а тут він ужчий. Получається, цю частину покришечну треба здвинути туди, щоб тут, получається, вона ушла всередину, а тут вона вилізла наружу. Тобто тоді воно розбортірується. Такий от ролик.